Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Вибух на шахті. Доля дев'яти гірників залишається невідомою. Криза назріла. Мешканці Краматорська масово тікають з рідного міста. Підтримка з Білокам'яної. Привіт майданівцям та українським військовим передали москвичі. У місті Кировське на Донеччині стався вибух на шахті. О 4-й годині ночі на глибині 300 метрів вибухнула газоповітряна суміш. Рятувальники повідомляють, подальшого горіння не було. В шахті знаходилося дев'ятеро гірників, доля яких невідома. Станом на ранок пошукові роботи тривають. До них залучено 4 відділення Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля. Це вже друга трагедія на шахті у цьому році. У лютому в Макіївці вибух забрав життя 7 людей. Доба в зоні проведення антитерористичної операції минула відносно спокійно, повідомляє речник штабу АТО Владислав Селезньов. Вдень блокпост українських силовиків, що розташований на розі шляхів на Красний Лиман та Слов'янськ, тричі обстрілювався бойовиками зі стрілецької зброї, підствольних гранатометів та 80-міліметрових, перепрошую, мінометів. Проте найбільше українським військовослужбовцям дошкуляв снайпер, що працював з верхніх поверхів заводу у промисловій частині міста. Влучним вогнем у відповідь вогневу точку снайпера було знищено. Вогонь із зазначеної позиції припинився. Тим часом у Краматорську назріває гуманітарна катастрофа. Жителі масово залишають місто. Незабаром там закінчаться продукти. Мова йде про... Перепрошую. Скінчаться запаси питної води. Ситуація загострилася після аварії на очисних спорудах у Слов'янську. Зупинка наносних агрегатів може призвести до обмеження постачання міста як питною, так і технічною водою. Вже місяць не працює казначейство. Без засобів на існування залишилися бюджетники, пенсіонери та соціально незахищені люди. З заводів масово звільняються працівники. На Донбасі стало більше на одну самопроголошену республіку. В так званій ЛНР відбувся переворот місцевого значення. Лисичанський криміналітет вигнав з Луганська заїжджих бандитів і замість Луганської Народної республіки оголосив про створення Лисичанської. Тепер на Луганщині цілих дві ЛНР. Хто стане президентом нової так званої держави, бандити ще не вирішили, однак вже встигли оголосити війну Україні.
СБУ затримала мешканця Мелітополя, якого підозрюють у створенні терористичної організації. Чоловік був затриманий під час спроби виїхати до Криму. За завданням ДНР він вербував мешканців Запорізької області для їхнього вступу в лави терористів та фінансування такої діяльності. У той же час, за оперативними даними групи «Інформаційний спротив», Росія вже підготувала диверсантів на базі російських спецслужб в Ростовській області завершили підготовку спецгрупи, сформовані з мешканців Криму. Їх загальна кількість – 80 чоловік.
Всі дані громадяни – члени так званої Кримської самооборони, які брали участь у захопленні держоб'єктів під час анексії півострова у березні цього року. На даний час із підготовлених бойовиків формуються диверсійні групи для закидання в Донецьку та Луганську області.
Як НАТО, так і ми. Росія направила стратегічні бомбардувальники до кордонів НАТО. Як повідомляє прес-служба Міністерства оборони Росії, вони візьмуть участь у навчаннях щодо забезпечення охорони держкордону Російської Федерації та захисту морських комунікацій в акваторії Балтійського моря. Навчання у Калінінградській області проходять одночасно з маневрами НАТО в державах Балтії. Як підкреслили в російському військовому відомстві, кількість солдатів та військової техніки, яка залучена до навчань у Калінінградській області, така сама, що використовувалась у своїх маневрах Північно-Атлантичний альянс. Проти Нацгвардії порушено кримінальне провадження. Справу проти військовослужбовців Збройних сил і Національної гвардії України відкрито Слідчим комітетом Росії. Українських військових підозрюють у викраденні 6 червня 2014 року поблизу Слов'янська двох журналістів російської телекомпанії «Зірка» Андрія Сушенкова і Антона Малишева. За версією російського слідства, згодом їх перевезли на територію однієї з військових частин Збройних сил в районі міста Ізюм Харківської області. Там їх незаконно утримували до 9 червня, заподіюючи фізичні та психічні знущання. Незначними зусиллями українців підтримали москвичі. Жителі Білокам'яної зібралися у своїй столиці вчора біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Вони висловили рішучу підтримку українцям в протидії окупанту. Кажуть, що народ України веде боротьбу не тільки за свою незалежність, а й за незалежність росіян від путінського режиму. Учасники акції тримали в руках прапори Росії, України та червоно-чорний стяг.
Мы передаем сердечный привет Киевскому Майдану, всем организациям, которые там стоят до сих пор и, надеемся, будут стоять. И желаем всем добровольцам, которые отправились защищать Донбасс, в том числе и от российских наемников, вернуться домой живыми. Вы обязательно победите, потому что за вами правда. Слава Украине!
І наразі це вся інформація. Побачимося за 2 години.